Всім миру! Як ми можемо зустрітися з Богом і пізнати Бога? Тільки через Його Слово, інакше ніяк. От коли ми, наприклад, бачимо візуально людину, ну ми можемо сказати: та, я її бачу. Але знати цю людину я не можу, тому що я з нею не спілкувалася. Так само з Богом. Я можу бачити все, що Він створив, але не знати Його, не спілкуватися з Ним. І для того Господь послав свого Сина. Слово стало тілом, Слово Бог було завжди, але стало тілом. Ісус Христос прийшов на землю і залишив нам Духа Святого. Дух Святий сходить тільки на Слово Боже. І ми не можемо охопити цілу планету. Ніяк ми не можемо пізнати всі галактики, мільярд зірок, всі сонячні системи і так далі. Ми це не можемо охопити, це нереально. А як я можу тоді знати Бога, якщо Бог більше Всесвіту? Всесвіт – це наслідок того, що є Бог. А Бог – це є причина, це є більше. <laughs> Це дуже сильне откровення. І тому нам треба погружатися у Слово Боже, тому що Слово має здатність витісняти абсолютно все, перемагати смерть, перемагати ад. І чому я не можу вмістити в себе Слово Боже? Тому що десь там у серці зайнято, десь є агресія, десь заздрість, десь гордість, десь блуд. І тому там Слово Боже не вміщається. І треба зробити порядок у своєму серці, навести лад, <laughs> прибрати. І наші диякона дали таке откровення, що порядок, він сам не робиться. Його треба зробити, докласти зусилля, щоб прибрати. А безпорядок, він робиться сам. Дивишся, на підвіконнику вже порох. Порох сама по собі не зникне, її треба прибрати, так само у серці. Якщо появляється порох, появляється якесь таке дерьмо, то треба очистити серце покаянням, щоб слово воно стало тілом в моєму житті, в моєму серці. Це є дуже сильне откровення. І також, чому люди кажуть, що Біблія переписана? Чому вони так стверджують? То на якій основі у них заснована церква? На своїй думці тоді. Пастор каже, якщо в тебе є на писання 10 трактатів, <laughs> то тобі треба свою Біблію писати. Одна Біблія і одне слово, яке нам залишив Ісус Христос, апостоли.
І нам треба кожного дня бути у Слові Божому. І чому зараз у світі війна, епідемії, катастрофа? Це свідчить про те, що люди Бога не знають. Це свідчить про те, що є незнання Бога. Тому що якщо би було пізнання, то світ би був зовсім інший. Якщо би були всі християни, не було б війн, катастроф, був би рай на землі. А рай і буде, коли Слово буде основою у кожного. Це дуже сильно. І зараз у всіх є соціальні мережі. І ми можемо охопити цілий світ, проповідувати Євангеліє Ісуса Христа. Кожна людина може змінити цей світ. І замість того, щоб дивитися в соціальних мережах целуліти, мейкапи, всяку їжу, <laughs> всякі кіно, фільми, музика, все, що не хочеш. Як наш пастор каже, як краще просрати своє життя. Замість того можна зробити добру справу, проповідувати, знімати відео, говорити, свідчити про Христа, змінювати цей світ, тому що тільки Ісус Христос може змінити цей світ. І одна людина може змінити все у кращу сторону. Так само, як зробила наша пастор Юля. У 22 роки вона почала вивчати Біблію, почала проповідувати Слово. Спасся її чоловік, який є пастор. <laughs> Кожна жінка спасе свого чоловіка. І через одну людину така величезна місія заснувалася, апостольська, яка до краю землі проповідує Слово Боже. І Господь каже, що народжене від тіла є тіло. І людина, якщо не народжена від Бога, вона сприймає через призму емоцій, через душу. Але коли людина народжена від Духа, то вона сприймає по духу. Дух, він підказує. Тому що Дух Божий дивиться на все очима Бога, не по душі, не по емоції. І коли ми приймемо Слово Боже, нам дано стати дітьми Божими, стати свідками Христа. І у Ісуса Христа було 120 людей у горниці, які спаслися. Але було там дуже багато, велика кількість людей, а лише 120 спаслося. Тому що вони прийняли Слово, вони стали Божими дітьми. Та й тому я всіх надихаю проповідувати, знімати відео про Ісуса Христа, змінювати цей світ, не гортати годинами ленти в Тіктоці, дивитися всяку єресь. Диявол, він робить безцінним слово у нашому житті. Він каже, та нащо тобі Біблія, <laughs> нащо тобі церква, нащо тобі то все. Іди собі живи для себе, живи і все. І людина відключає мізки. Все, слово не стало тілом у її житті, не стало цінністю.
І тому, якщо ми хочемо жити вільно, бути задоволені з життям, мати спокій на серці, на душі, нам треба усім Бог. Амінь.